Хлопці, хочете неочікуване запитання з самого ранку?
А ну-ка, друге вже.
От, судячи з фотографій, друге вже. Що сильніше, на вашу думку, укус лева, грізлі чи крокодила? Хто в дикій природі має насправді руйнівну силу щелеп?
О, Боже, обожнюю.
Я гадаю, що це людина з вставними щелепами.
Я, в принципі, обожнюю ці питання із розряду «хто кого переможе, кит чи слон», або вічне питання, хто сильніший, Сталлоне чи Шварц.
А може акула, можливо, у акули найміцніші щелепи?
То.
Бо найнебезпечніші тварини землі від милих на вигляд домашніх улюбленців до грізних хижаків. Хто ж здатен перекусити ваше авто, немов хрустке печиво?
Ого.
А? Як вам? Сама в шоці. Дивіться, вас це теж здивує.
Вони хижі, вони небезпечні, і в них просто шалено багато зубів. Сьогодні говоримо про справжніх монстрів укусів, тварин, які володіють найбільш потужними щелепами в історії планети. Хто ж стоїть на вершині харчового ланцюга не лише за рахунок сили, а й завдяки неймовірному тиску в щелепах? Розпочинаємо наш рейтинг із абсолютно несподіваного учасника. Перший у списку хижак, якого ви точно знаєте. І щодня бачите у дзеркалі. Людина. Так, ми з вами не найслабші, коли мова заходить про силу укусу. Щелепи середньостатистичної людини здатні стискати силою понад 11 кілограмів на квадратний сантиметр. Цього вистачить, щоб розгризти горіх у шкаралупі чи з легкістю впоратись з твердим печивом. Але не спішіть з висновками. Ми перевірили це тільки для того, щоб задати стартову планку. Далі буде значно серйозніше. На арену виходить перший справжній претендент на титул зубастого чемпіона – пес. Але не простий, а масивний мастиф. Його потужні щелепи здатні зламати гілку як соломинку. Майже 39 кілограмів на квадратний сантиметр. І хоча це все ще домашній улюбленець, в його силі нічого ніжного. З такою хваткою мастиф з легкістю міг би конкурувати з деякими дикими хижаками. Наприклад, ось цими – лев і тигр. Король джунглів вражає своєю хваткою, сила у 45,5 кілограмів на сантиметр квадратний, цілком здатна звалити велику здобич. Але варто лише з'явитися бенгальському тигру, і лев відходить на задній план. Адже сила укусу смугастого хижака 74. Втім, усе цікаве ще попереду. Наступна на нашому умовному рингу гієна. Вона ніби сміється з попередніх учасників і має на це право. Зовні схожа на комічного персонажа, але її укус геть не про жарти. 77 кілограмів на квадратний сантиметр, так, це сильніше, ніж у лева і навіть тигра. Гієни полюють зграями, але навіть поодинці ця тварина здатна неабияк вразити.
За гієною поважно йдуть ведмеді грізлі – 84 кілограми на квадратний сантиметр. А далі у гру вступають ті, кого ми рідко вважаємо зубастими хижаками, наші найближчі родичі. Мова про горилу. Цей могутній примат, здається, воліє вирішувати конфлікти кулаками, аніж зубами. Та коли доходить до укусу, тримайтеся. 91 кілограм на квадратний сантиметр – серйозний показник. Важко уявити, що така сила прихована за спокійним поглядом рослиноїдної тварини. Наступну сходинку займає справжній титан – бегемот. Милий зовні, але абсолютно непередбачуваний. Цей гігант давно вважається одним з найнебезпечніших мешканців Африки. І не дарма, силою укусу 126,5 кілограма на квадратний сантиметр він міг би з легкістю перекусити товсту гілку або навіть людську руку. Наступним підкрадається ягуар, справжній майстер раптового нападу. Його результат 140,5 кілограмів на квадратний сантиметр. Цього достатньо, аби легко переламати хребет чи розгризти череп жертви. Серед усіх великих кішок ягуар не має рівних у силі укусу. Але він майже вдвічі поступається наступному учаснику – гребінчастому крокодилу – цілих 260 кілограмів на квадратний сантиметр. З такою силою він міг би перекусити навіть кістку слона. Вважається, що цей представник нашого рейтингу є найкрупнішим наземним хижаком. Але навіть такий монстр, як гребінчастий крокодил, не може зрівнятися з силою, яка ховається у морських глибинах. Велика біла акула – безжальний мисливець, якого бояться навіть найкрупніші морські мешканці. Її розрахункова сила укусу – 281 кілограм на квадратний сантиметр. І хоча акула має страхітливу репутацію, вона не є абсолютним хижаком океану. Бо її головна конкурентка не менш небезпечна, але ще розумніша і сильніша. Косатка – справжня королева морів. Її сила укусу, за деякими підрахунками, може сягати понад 500 кілограмів на квадратний сантиметр. Косатка не просто мисливець, це смертоносна машина, яка діє з блискавичною точністю. І найцікавіше, у дикій природі вона не має ворогів, хіба що одного – людину. Щоб побачити наступних учасників нашого рейтингу, нам доведеться активувати машину часу. І ось на арену виходить справжня легенда доісторичних часів – тиранозавр. Так, це саме той гігант, що колись тримав у страху усіх мешканців мезозойської ери. Його сила укусу – 843 кілограми на квадратний сантиметр, що втричі перевищує силу білої акули. Якби він існував сьогодні, йому не склало б труднощів перекусити масивний дерев'яний стовбур або металеву огорожу. Виглядає вражаюче і страшно.
Але навіть він не найсильніший. Наш фінальний гість — ще один мандрівник у часі. Хижак-гігант, що жив понад 70 мільйонів років тому. Зустрічайте дейнозуха. Доісторичного крокодила довжиною у 12 метрів, який полював навіть на динозаврів. Його укус 1617 кілограмів на квадратний сантиметр. Це абсолютний рекорд серед усіх, хто коли-небудь жив на планеті. Сил вистачило б, щоб перекусити, та що завгодно. Без жодних сумнівів, це чемпіон нашого рейтингу.